Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, як же удачно видати доню заміж. А якщо перекласти це на мову стресів, то це буде так звучати. Як би подорожче продати свою доню. От. Бо ж дуже хочеться, щоб зять був багатий, розумний, працьовитий. І доня, щоб купалася в багатстві, як вареник у маслі, тоді й мамі буде добре, і мамі перепаде щось. Вона буде тоді впевнена у завтрашньому дні і буде забезпечена. Отож то. А може, вас доймає такий страх, що вона може перейняти вашу нещасну долю, що може її чоловік теж бути якимось алко- або наркозалежним, або ще якимось непутящим. Якщо вас доймає цей страх, то цей страх треба попрощать, повисвобождать. Так і казати: я прощаю, висвобождаю із себе страх того, що мій зять може бути отакий неврівноважений. От. І кажіть те, про що ви думаєте. От, я не буду озвучувати, а ви знаєте, чого ви боїтеся і що вам треба казати. І побалакайте із своїм страхом конкретно. От. І що ж значить видати заміж? Зараз, любі мої, не той час, щоби ми видавали дітей заміж. Вони самі собі виходять, а іноді і не питають нас, і не ждуть, і не просять нашого благословіння. Ми узнаємо це уже після того, як вони взяли шлюб і в РАЦСі розписалися. Але ж, як показує життя, то часто густо донька повторює життя, долю своєї матері або ж бабусі. А чому? Бо дитина у хаті батьківській із раннього дитинства бачить життя своїх батьків, і цей сценарій засвоює і переносить у своє життя. Але вибирає роль того із батьків, хто був більш сильніший, більш авторитетніший, хто керував усіма процесами у сім'ї. Якщо ж батько заправляв усім у сім'ї, то був собі таким, диктатором, то і доня у своєму житті перейме його навички. І буде так себе поводити, то зять тоді який буде? Правильно, він буде підкаблучником і жертвою, бо вона собі вибере такого, яким можна буде метеляти. Любі мої, але все це можна потихеньку відкоригувати і виправити. Навіть якщо воно ще не сталося, його можна сформулювати так, щоб воно було до ладу з толком.
Ви вже всі майже знаєте, що таке афірмації. Це речення позитивного складу, який ми затверджуємо. І повторюємо їх стільки, аж поки наша підсвідомість не засвоїть їх. І тоді це затвердження збувається в нашому житті. Просто це, як то кажуть, як самонавіювання, да? Це самовнушення, можна сказати, от, на суржику, вибачте мене за суржик. От. Так от, мої любі, зятя треба буде приймати таким, яким вибере його ваша дитина. А він у вашу сім'ю прийде саме такий, який треба вашій дитині, щоб їй вивчити свої життєві уроки. Саме такого, який їй треба. А ми вже, матусі і бабусі, маємо приймати дітей, які вони є, і старатися не піджигувати їх, не вмішуватися в їхнє життя, а навпаки, десь щось потихеньку підказати, десь щось порадити так, щоб це не було боляче, ні в якому разі не звинувачувати, не висміювати. І, бажано зовсім не вмішуватися в їхнє життя, просто дивитися із сторони і думати собі, думати, що дай Бог щастя моїм дітям. І повторять такі афірмації по 100 разів у день. Я приймаю зятя таким, який він є. Оце таке речення треба повторювати і повторювати. А ще я любов'ю благословляю зятя і бажаю йому щастя. Я люблю прекрасне, щасливе сімейне життя своїх дітей. Це треба повторювати. Отак механічно повторюйте, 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 а ці слова притягнуть саме те, про що ви мрієте. От. А ще кажіть, я люблю розум зятя, я люблю розсудливість зятя, я люблю свідомість зятя, я люблю врівноваженість зятя, я люблю працьовитість зятя, я люблю щедрість зятя. Повторюйте це по 100 раз в день, і буде саме так, як ви кажете. Тільки не кажіть свого зятя, бо любий зять не чийсь, він просто зять. А свій – це свій ніс, свої очі, свої вуші. Оце воно ваше, а зять не ваш, він просто зять. І дай Бог їм щастя, який прийде, такого й будете любити. А прийде саме той, який вам треба. Він допоможе вам пройти ваші життєві уроки. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам усім щастя. Я бажаю і вам, і вашим дітям, щоб ви любили, були любимі, люблячі, щоб у вас складалося все якнайкраще.
О, бачите, повторюйте таку афірмацію, що я любов'ю благословляю свого зятя, любимого і люблячого. Обов'язково це кажіть. А по поводу багатства, воно наживеться. Воно наживеться, аби вони були одне одному до душі. Тому що, якщо буде багатство і не буде любові, то це буде не життя. А якщо ви будете так тихенько собі молитися, не будете вмішуватися, а просто собі будете вночі запалювати свічечку, сідати тихенько, дивитися на вогник і повторювати: я люблю прекрасне сімейне життя своїх дітей. Я благословляю любов'ю прекрасне сімейне життя своїх дітей. І ви побачите, яке ви добро зробите цим своїм дітям. От. Так що іще, іще, іще навчіть доню, що мужа треба поважати і цінити. Ніколи його не ганьбити перед другими людьми, не словами, не ділом, не кривдити його, а цінувати і поважати. І тоді буде в неї прекрасний чоловік. Якщо вона його буде возносить, то і він буде рости в своїх очах, і ви побачите, який він буде прекрасний. Я вас люблю. На все добре. Побачимось завтра і побалакаємо.